Розвал Російської Федерації неминучий. Про це стверджує військово-політичне керівництво України, військові експерти та майже всі українські тарологи та астрологи. Тож у цьому випуску проаналізуємо прогнози провідних астроекспертів в інтерв'ю для Ростислав Продакшн та розкажемо, як буде виглядати Росія в майбутньому. Не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку. Ексклюзивно для наших глядачів шаманка Сейраш розповіла про те, яким може бути розвал Російської Федерації.
Росію треба покласти на лопатки, але не набити їй морду, але не роздербанити її.
Проте Сейраш стверджує, що розкол Росії невигідний для світової політики та економіки. Території будуть відходити, але спочатку Росії треба притиснути.
Це має бути політичний труп, але політичний труп, який ще про щось говорить, в якому, якщо змінити царя, можна намагатися щось інше побудувати. Повністю знищувати країну невигідно з економічної, політичної, політичної точки зору.
На думку експертки, Росія може розвалитися на кілька частин. На території держави-агресорка це вже розуміють. Ба більше, деякі території, такі як Кавказ, вже почали прихований процес відокремлення.
Проблема полягає у тому, що, наприклад, та ж Чечня з її Кадировом, вона знаходиться в залежності від Ерефії по багатьом причинам, а от, а, велика низка причин. І от коли м, країна, від якої ти залежиш, а, починає слабнути, оце для тебе шанс вийти під, із-під цього впливу і стати самостійним. А от, і коли ми з вами буквально там скільки, тижні три тому дивилися на внюханого Кадирова, який а, заявив публічно про те, що він вільний ічкерієць, і звинуватив а, країни Європи і Україну у тому, де ми були з вами двадцять років тому, коли Ічкерія а, боролася за волю там і за свободу, і вся така історія. То ми розуміємо, що перемога України а, для цього світу зробить багато кроків, скажімо так, для того, щоб відбулася іще якась лінія деокупації, а, яка раніше контролювалася Росією.
Чи відбудеться розпад Російської Федерації?
Российская Федерация распадется. Российская Федерация распадется. Да, распадется. Да, распадется.
Боже.
Саме такий прогноз вперше зробила Олена Бюн на нашому каналі. Вона стверджує також, що цей процес вже розпочався на території Росії. Бюн говорить, що настав час віддавати борг.
То, что когда-то кому-то принадлежало, и то, что Россия у кого-то украла, оно туда и отойдет.
Мгм. Мгм.
Вот это точно.
Чи буде міграція росіян з тих територій, до яких приєднаються, і, ну, там, до інших країн?
Давайте так, будут россияне мигрировать с тех территорий, которые будут Возвращаться на свою,
Ну, в Москву, наприклад, чи вони де там?
на свою историческую родину. Да нет, не будут, им там комфортнее будет жить. Им намного комфортнее там будет жить, чем в России.
Ну, ясно. І подивимось Санкт-Петербург. Чи можливо, можливо таке, що ця територія відійде до Фінляндії?
Санкт-Петербург может отойти до Финляндии. Санкт-Петербург может отойти до Финляндии. Может отойти. Ну, знаете, здесь так они отвечают пятьдесят на пятьдесят. Вот так, пятьдесят на пятьдесят.
Угу.
Проте БЮН заінтригувала, сказавши, що вже відомо, яка територія точно відокремиться від Росії.
Калининград это точно отойдет, вернется.
Ого, клас, клас.
Свій прогноз щодо розвалу Росії ексклюзивно для Ростислав Продакшн зробила відома тарологиня Людмила Хомутовська. Наразі розколу Росії, на її думку, чекають не тільки мільйони українців, а й інші сусіди Росії. Хомутовська впевнена, Китай чекає розколу Російської Федерації та чи буде напад.
Їм важливо їх розвалити, тому що він, він тоді все, що він має, він забере тихо, швидко, що називається, без лишнього базару. Так що там Китай молодець.
Угу. Угу. Чи боїться Китай НАТО, ще таке питання?
Я не можу сказати, що вони не бояться. Вони, вони бояться, а вони стараються якісь межі не переходити.
Ага.
І я б сказала, вони щось там роблять і дивляться на реакцію. Роблять і дивляться на реакцію. Так що в їх доволі... Це не про те, що в їх немає ідеї фікс, вона в їх є, але вони весь час оцінюють, наскільки вони перейшли межу.
Подібну думку висловив і екстрасенс Роман Завидовський. Він спрогнозував, якою буде реакція США та Китаю на розпад Росії.
Карта, карта вдови, карта трауру. Ну, в дечому вони будуть опечалені трохи, я бачу цим, якщо це станеться. Далі карта бажання. Вони своє візьмуть, тобто Китай також за своє буде стояти. Вони свого не залишать. Можливо, якісь важливі території для себе можуть відібрати. І так, карта об'єднань та союзів. Захочуть об'єднати свої території з якимись територіями, які відколяться від Р Ф.
Як відреагують Сполучені Штати Америки на розпад Російської Федерації?
Карта вогню, карта нещастя. Ну, вони трохи ще побоюються Росію в плані ядерної, ядерного озброєння та ядерних небезпек. Карта мислителя, карта якихось планів, які вони складають стосовно Росії. І карта надії. Надіється на те, що все-таки вони переможуть і все-таки вони будуть домінувати, Сполучені Штати над Росією і над тим, що є і що називається Російською Федерацією. Тобто кожен візьме своє.
Кожен візьме своє, не дивлячись на те, що є якісь страхи, ризики та небезпеки. Китай забере свою частину території, Америка встановить якісь свої правила та закони, і тоді, я думаю, все буде набагато краще.
Крім того, нещодавно Міністерство природних ресурсів К Н Р розмістило нову версію карти світу, де пропонується повернути до використання китайських назв восьми міст і територій, окупованих Російською імперією наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятих століть. За новою директивою Пекіна Владивосток поверне собі назву Хайшенвай, Хабаровськ – Болі, а остров Сахалін – Коєдао. Це вже не перша мапа, де Росія зображена в історичному вигляді, а не окупаційному. Зокрема, у кабінеті керівника головного управління розвідки Кирила Буданова є карта з розчленованою Росією. На карті чорним маркером до складу України введена Курська, Білгородська області та Кубань. На Калінінградській області написано Ф Р Н. На Карелії на північному сході Ф, на Кавказі Ічкерія, на центральних областях та на частині Сибіру Цар. На Далекому Сході К, на Курильських островах Японія.
Ця мапа абсолютно не нова, вона з'явилася на світ приблизно в період між п'ятим та сьомим березня двадцять другого року. Uh-huh. Це перше, що хочу сказати. Друге, що хочу сказати, що це такий рідкісний випадок, коли я, в принципі, згодний з позицією, яка була висвітлена на шоу у пані Скабєєвої. Там абсолютно її гість сказав абсолютно правильні слова. Це те, до чого нас готують. І воно так і є. Але проблема в тому, що це не те, до чого їх готують, а це те, куди вони прийшли. Вже майже прийшли.
Михайло Подоляк також заявив, що війна вже триває на території Росії та викликає страх у її громадян. Посадовець прогнозує державний переворот у Російській Федерації та її розпад. Радник запевнив, що успішний контрнаступ українських військ та психологічний тиск на росіян наблизять перемогу України.
Суттєве падіння авторитету, внутрішнього авторитету Путіна, десакралізація вже на, на наших очах йде в Росії. Безумовно, буде внутрішній конфлікт суттєвий в політичній еліти з тяжкими фізичними наслідками, для фізіологічними наслідками для певної кількості найближчого оточення, представників найближчого оточення Путіна. Паралельно з тим будуть іти соціальні бунти в регіонах, особливо в етнічних регіонах. І ці етнічні регіони будуть ставити питання про те, або вони йдуть собі в самостійне, якусь ходу, йдуть самостійно, або вони все ж таки переформатують федеральний договір на конфедерацію як таку зі змінами в Конституцію.
Перші поштовхи відокремлення роблять вже і самі росіяни. У п'яти російських регіонах відбулися онлайн-референдуми за відділення від Російської Федерації. Голосували за незалежність Кенігсберга, Інгірії, Кубані, Сибіру і Уралу. Підсумки онлайн-референдумів показали дві важливі тенденції. По-перше, ідеї незалежності регіонів вкоренилися в суспільстві народів, що населяють так звану Російську імперію. По-друге, російська влада боїться вільних громадян та результатів волевиявлення. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.